Ради.
Ми гайдамаки, всі ми однакі, всі ненавидим рабське є ярмо. Йшли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. Не тішся, враже, сотня поляже, тисяч натомість гляне до гори. І ножі свячені нас їдять скажене, і стануть знов потоптані раби. Наша присяга, Бог, честь, відвага, воля України, кривджених добро. Ними ся клянемо, Бог живі будемо, ломить, палить кайдани і ярмо.
Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів біля Калуша в родині греко-католицького священника. Він закінчив Стрийську гімназію і агрономічний відділ з лісового господарства Вищої політехнічної школи у Львові. Вже у старших класах гімназії співпрацював з підпільною українською військовою організацією. У 24 роки Степан Бандера став крайовим провідником ОУН. Члени ОУН вивчали військову справу, вели роз'яснювальну роботу серед молоді, керували акціями непокори польській окупаційній владі. Проголошення у Львові з ініціативи Степана Бандери відновлення української державності у червні 1941 року, наступний арешт німцями активістів ОУН у той час Степана Бандери та його рідні показали справжні наміри німецьких окупантів. Додамо до того, що у вересні 1942 року в Освенцімі гестапівці замордували двох братів Степана Бандери – Олексу та Василя.
Всупереч міжнародним законам про права людини, комуністичний режим жорстоко переслідував родину головного командира УПА. Його дружина Наталя відбула 13 років ув'язнення. 1989 року Юрій перебував або у ув'язненні, або на засланні. У 1981 році син головного командира УПА втратив зір.
Тільки 1989 року Юрій Шухевич повернувся до Львова, до активного громадського політичного життя. 39 років неволі та втрата зору не зламали духу сина генерала Романа Шухевича. І батько, і син стали нескоренні і волелюбні українській нації.
Прощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу.
За свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу, за свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу.
А вітер колише зелену траву, молодий дуб додолу схилився.
Листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився.
Ой, коню, мій коню, не стій наді мною, я полежу тим часом самітній.
Біжи, коню мій, скажи мамі моїй, що я лежу у степу убитий. Біжи, коню мій, скажи мамі моїй, що я лежу у степу убитий.
За канонами комуністичної ідеології ОУН і УПА була поплічником фашизму. Термін німецько-українські націоналісти, який постійно вживався більшовиками, є нісенітницею, бо бути прихильником відразу двох націй неможливо.
Від Сяну до Дону дорога лежить, засідланий кінь по дорозі біжить, він зміряв пів світу, скривавив копита, одначе не треба, не треба тужить.
Розхристана грива в нічного коня, ніхто по дорозі його не спиня. Лиш дівчина плаче: козаче, козаче, одначе не треба, не треба тужити.
А ночі суворі і дні бойові, і чоло козацьке, і груди в крові, мряк на світанні, заграви багряні, одначе не треба, не треба тужить. І чоло козацьке, і груди в крові, давно він лежить в прибережній траві, над ним тільки зорі та місяць в дозорі. Одначе не треба, не треба тужить.
Не треба, не треба, не треба тужить. На світі лишилася дівчина жить. Та дальня дорога, та в серці тривога, та тиха сльоза, що на віях дрижить.
О,
Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Все Кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Пройшли роки, Україна стала вільною і незалежною державою і знову має регулярну армію, яка присягається їй на вірність, клянеться її захищати. Ми низько схиляємо голови перед священним подвигом УПА, учасниками Революції Гідності та АТО, які віддали своє життя за Україну. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Збережемо і примножимо славу героїв УПА. Нехай і для нас, теперішніх захисників України, будуть святими слова українських повстанців: «Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вища понад все». На цьому наш виступ закінчено.
Давайте подякуємо нашому сільського бібліотекаря нашого Марію Володимирівну, яка також хоче вам донести якусь інформацію. Я пізніше сфотографую.
У День Покрови Пресвятої Богородиці відзначаємо 73-ту річницю створення Української повстанської армії.